Рівненський кіборг Роман Рудийчук показує на тілі наслідки своєї денної прогулянки у центрі міста. Біля відомого джаз-ресторану його наздогнали незнайомці, які в той час наче відпочивали у закладі та без зайвих питань жорстоко побили. Учасник АТО спершу навіть не хотів надавати розголосу цій історії, врешті погодився на інтерв'ю.
Я зайшов в кафе «Блюз», в туалет, виходив назад, зустрів одну досить неприємну людину, яка мене побила ще з одною. Вони пшикали і тероном, і балончиком газовим, перцевим. І били так і по голові, і по ребрах. При... Роздерли футболку «Правий сектор», забрали один вид таблеток, який я вживаю заради того, щоб не було епілепсії, внаслідок, внаслідок поранення. Коли мене били, то вони кричали «бандеровець».
Окрім цього, нападники забрали перстень із зображенням тризубу із проломаними ребрами, розбитим обличчям та численними забоями. Військові побратими забрали Рому до лікарні. Медики кажуть, ці удари могли бути останніми у житті хлопця, адже били його по голові. А не так давно добровольцю поставили пожиттєву титанову пластину біля скроні. Він отримав тяжке поранення під час обстрілу Донецького аеропорту.
Ну, Роману до деякої міри повезло, тому що ті удари, які наносились, вони, на щастя, знову ж таки, практично не вплинули на ту ділянку черепа, яка найбільше постраждала під час бойової травми, і безпека ушкодження тих ділянок, на яких проводились реконструктивні операції з приводу подібних травм, вона досить велика. І достатньо навіть незначної травми, яка б хороша, яка б сучасна трансплантація не була, тобто пластина, яка б вона не була, з якого хорошого матеріалу, вона може повести себе непрогнозовано, тобто зміститись, деформуватись і так далі, і додатково нанести травму вже тим ділянкам мозку, які вона мала би захищати.
Потерпілий не схотів лишатися в лікарні, тож у той же вечір поїхав додому. Рідні Романа шоковані ворожістю людей і не можуть повірити, що в країні, де йде війна, так можуть поводитися із військовими. Мати кіборга показує військову форму сина після нападу. Вона вся в крові.
Це футболка правого сектору з символікою правого сектору мого сина. Вся окровавлена, повністю розрізана ножем чи розірвана руками, я не знаю, тому що син отримав дозу газу з газового балончика. Ні з того, ні з сього на мого сина напав, напали люди, ну не люди, я би сказала, це не люди. Старші за віком, кремезніші набагато за мого хлопця. І просто із-за того, чи він був, спровокував їхні дії з військовою формою, Інакше більше нічим не скажу, тому що ні словесних образ, ніяких закидів в їхню сторону не відбувалося.
Хто кривдник Романа, сім'я Рудийчуків вже знає, навіть виходили на телефонний зв'язок із ним. Щоправда, адекватне спілкування так і не відбулося, а у соціальних мережах уже активно обговорюється випадок із кіборгом, подейкують, що до побиття хлопця мають відношення представники рівненського криміналітету.
Розказують, що це якийсь місцевий авторитет. Ну, я вам скажу так, що мені абсолютно не важливо, хто він, і е, абсолютно неважливо його м, такий авторитетний, якби... Так, так, ми, так, мені абсолютно все одно, хто він є, але е, направду я буду намагатися добитися справедливого покарання.
Через день після інциденту учасник АТО таки вирішив написати заяву до поліції із надією, що нападника арештують. В обласному управлінні кажуть, провадження відкрите, але поки що лише за фактом і підозрюваних у справі немає.
До поліції звернувся із заявою двадцятирічний рівнянин, що восьмого серпня близько пів на п'яту вечора йому нанесли тілесні ушкодження невідомі особи. Охоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Після проведення судово-медичної експертизи та встановлення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень буде скеровано подальший хід досудового розслідування і прийнято відповідне процесуальне рішення.
У закладі, біля якого і стався прикрий інцидент, журналістам повідомили, що чули про цей випадок. Щоправда, хлопці у військовій формі, який заходив до них у вбиральню, не пам'ятають.
Розказували офіціанти, що щось трапилося на шістнадцяте липня, із-за того, що ну, були, були люди, були люди з камерами, е, казали, що когось побили, вроді би на вулиці, але ніхто до нас не, не звертався за допомогою, щоб викликали, ну, медичних працівників, чи викликали, чи викликали поліцію, чи ще щось.
А вам відомо, що цей хлопчина на ім'я Роман до вас просився до вбиральні, потім вийшов, а за ним і відвідувачі блюзу пішли?
Ні.
Такої інформації.
Так, такого, ну, по крайней мере, мені офіціанти такого ну, ніхто не говорив.
Потерпілий кіборг Руді у свої двадцять пройшов саме пекло. Коли йому було вісімнадцять, він вийшов живий із пісків. Місяць лікувався у Дніпропетровській лікарні Мечнікова, а далі довгий час у рівненських лікарів. Роман знав, для чого йде на війну, та випадок, який стався з ним посеред білого дня у місті, де народився та виріс, сприймає як образу для усіх хлопців, хто був і є в АТО.
Якщо ви думаєте, що я вас буду боятися, то я вас не боюся ні- ніколи, ні перед ким на коліна не вставав і вставати не буду.
Роман сподівається на принциповість правоохоронних органів у цій справі. Максимальне покарання, що може загрожувати негідникам за відкритим кримінальним провадженням, це штраф. Якщо ж Феміда буде суворішою – обмеження волі на строк до двох років.